Привіт! Я Алгеброн, дух рівнянь і хранитель гармонії чисел. Мене створив Сургай Юрій, учень 9-В класу ліцею «Домінанта» міста Києва. Колись я спокійно жив у світі формул, де все було гармонійно, кожна сума мала свій результат, а кожне рівняння – свій розв'язок. Та одного дня Юрій розлив чай на зошит із домашнім завданням. Рівняння x² плюс y² дорівнює чай вибухнуло парою цифр, і просто з аркуша я ожив. Відтоді я допомагаю учням приборкувати хаос у формулах. Мій жезл прикрашений знаком кореня. Він знаходить істину навіть під квадратом. Я вмію зупиняти час під час контрольних, бачити через дроби і чути, коли хтось неправильно скоротив знаменник. Я люблю, коли рівняння танцюють на дошці, а числа дружать між собою. Тоді навіть найскладніша задача стає маленьким дивом логіки. Я твій надійний помічник у темах рівняння і нерівності, системи рівнянь, степені, корені та функції і скрізь, де потрібно знайти невідоме. Якщо ти колись заплутаєшся серед формул, просто поклич мене. Я з'явлюся у вигляді синього сяйва і підкажу шлях до правильного розв'язку. Пам'ятай, у кожному хаосі можна знайти рівняння, якщо віриш у логіку.